Твої переконання створюють твої результати. Дійсно, саме це і є силою переконання. Це не те, що там в ванільних блогах я собі намедитувала машинку, намедитувала квартирку. Це медитація, це класна штука, але якщо немає ніяких дій, а по досягненню матеріального чогось, то його не намедитуєш. І є знову ж таки купа блогів тих самих дівчат, які: я думала, що от я сяду, буду медитувати півроку, і в мене буде ця квартира. Я медитувала, чесно, не з'явилося. Так дії в реальності немає. Медитації — це класно, це якраз налаштовування голови для роботи, для втілення це в дію. Так що, в що ти віриш, які твої переконання, вони тебе і будуть рухати вперед. Збережи собі, якщо хочеш розширити свої внутрішні рамки, повертайся до цього відео. А інколи, якщо хочеш більше, то підписуйся. А якщо хочеш, власне, попрацювати зі своїми переконаннями, і в тебе не виходить це самому зробити, самій зробити, так? Пиши в Директ, давай познайомимось, проведемо першу безкоштовну коуч-сесію. І далі будемо рухатись по розширенню твоєї свідомості до кращих твоїх переконань. Давай спілкуватись.